Після ракетних ударів по критичній інфраструктурі України у соцмережах росіянин Віталій Русянов емоційно заявив, що готовий померти не лише за терористичну державу Росію, а й за вбивцю та терориста бункерного президента Путіна.
Молодец, Владимир Владимирович. Вот сейчас я готов умереть не только за Россию, но даже за тебя.
Варто відзначити, що станом на ранок дванадцятого жовтня загальні бойові втрати Росії з початку повномасштабного наступу на Україну, а це двадцять четверте лютого, становлять близько шістдесяти трьох тисяч трьохсот вісімдесяти військовослужбовців. Лише за добу росіяни втратили біля двохсот сімдесяти військовослужбовців, які померли за Путіна. Загалом, крім живої сили, у Росії тепер менше на понад дві з половиною тисячі танків, понад п'ять тисяч бойових броньованих машин та мінус двісті шістдесят вісім літаків і двісті тридцять п'ять гелікоптерів.